Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Кілька хвилин матч розпочнеться. Матч, який має бути цікавий, напружений. Матч, в якому зустріч гравців, капітан, бомбардир Бахман Фаталій. Ну що, і тепер знайомимося і найти сьогодні. І вони зараз розпочинають. Поїхали! У зеленій формі харків'ян. Кирило Хахілів 33-й, Роман Господенко 98-й. Можна пробивати. Хороший удар. Ну що, дякуємо. Данило Кондратович, 48-й номер. Небезпечно може бути! Рятується Харків. Дивіться, якою ціною, але ще львів'яни мають можливість. І що харків'ян, я думаю, що ці запитання ми поставимо наставнику Харкова Василю Сухомлинову про те, що ці хлопці з'являються у заявці. Тут можна відповідати. Штанга! Молодих, хороших, перспективних, талановитих гравців. І у Харкова, і в найті багато чого попереду. Помилочка, Братенко, удар! Братенко! Удар, хороший удар Бондаря. Бондар пробиває. Контратака Харкова, м'яч у сітці! 1-0! Харків'яни відзнаємо на повтор. Тут емоції вже закінчилися. В який момент і це хто? Кондратович, я так розумію. Це Кондратович, шайба у воротах. 1-0 у нас. Данило Кондратович. Ще у пошуках нашої трансляції. До речі, хто за кордоном, також пишіть. Давайте своєрідний переклик. Зараз влаштуємо удар! Немає взяття воріт. Крюкова. Ще одна можливість зачепитися за м'яч. А то дивіться, що удар! Штанга! І ще один момент на Дука. Потім був знову домашній поєдинок. Приїхав в гості кардинал Рівне. А ось дивіться, як все завершується, друзі. Давайте дивитися у повторі. М'яч у сітці. Програли, ну а потім той матч, після якого залишив місток. І ще один момент! І м'яч у воротах! Львів'яни забивають свій другий. І ось так у нас все швидко змінюється. Ну ось дивіться, як м'яч тут після рикошету Крюкова до Рябоконя. І Рябоконь так з носака там у боротьбі з гравцем МСК Харків відправляє м'яч куди потрібно. Тепер потрібно відпрацьовувати. Рябоконь. Удар і м'яч у сітці! І ще один у нас залітає. 1-3. І лівою класно пробиває Олександр Горєлко. Робить рахунок 1-3. Владислав Константінов. Харків'янам тут потрібно вже зустрічати. Проходить передача на Сидоренка. Сидоренко! Удар! Немає! Пропустивши м'яч, відігратися, вийти вперед. Ну що, друзі, перерва у нас. Перший тайм завершився у Полтаві. Один воротар МСК Харків і ще перебуваючи на своїй половині поля, Владислав Константінов.
Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи номер 9 Харківської. Артем Даценко. Сидоренко під пресингом помиляється, і Бахман зараз ні, не пробиває. А тут хто? І тут сьогодні прокоментують. Ну, грати ще достатньо часу, ще може багато чого змінитися. І зараз окремо удар, гол! Залітає у ворота і найти. Все ж таки, настирність харків'ян, 2-3. Воріт також. Дивимося ще раз. Все ж таки вдалося там, вдалося Кукленку добити. Девід Кукленко забиває. Другий м'яч харків'ян у цьому матчі. Ну, Діма Крюков може там і ворота відстоювати, в нього є можливість. Ну що тут? Харків те, що відпрацьовується на тренуваннях. Єс Бахман пробиває, бачите, куди влучає Рябоконю. А тут м'яч у сітці! 2-4. І ось так. Дивіться, яке перехоплення і м'яч у сітці. Хто це у нас? Константінов? До фальш-стінки. Ось так, ворота порожні. Удар і м'яч у воротах! Яка ж заготовка! Просто the best! Кирило Хахілєв, 3-4. Ну, а тут супер розіграш, як не намагався там Пітуля, як не стрибав. Класно розіграли, там не підтримали. Справдилися. Поїхали. Там на Бахмана, Бахман намагається якось там все ж таки Пітуля, а тут знову порожні. І штанга! І якось так ще й не поспішає. І тут підкат, і зараз Константінов. Константінов! Червона карта. Зараз, можливо, все вирішується, друзі. Дмитро Крюков. Удар Пітуля! Щось стосовно Андрія Пітулі. Дивіться, як рятує. Тут можна вже не забивати. Завершився цей матч у Полтаві. І тут можна привітати і навіть Львів. Команда Олега Галамаги виборює свою другу перемогу.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.